Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок п'ятнадцятого листопада. Абоненти «Теплоенерго» отримали перші платіжки за тепло. Комунальники просять споживачів теплової енергії не затягувати з проплатами. Наразі містянам нараховують за послугу на рівні дві тисячі вісімнадцятого року. Саме тоді через меморандум, а згодом через початок повномасштабної війни для населення вартість опалення не збільшили. Тепловики прогнозують, тільки за цей опалювальний період це призведе до збитків у понад шістдесят п'ять мільйонів. Попри те, що борги у підприємства фактично виникли через ненадану державою компенсацію за різницю тарифів, газовики все рівно подали на «Теплоенерго» до суду, тож тепер всі надходження розщеплюються на два рахунки, розповів директор підприємства Сергій Малишев. Ситуація не була б настільки скрутною, якби відсоток проплати від населення був більшим. Основна частина видатків підприємства – енергоносії, на яких заощадити неможливо. Тому працівники підприємства вимушені були брати дні за власний рахунок, фактично працюючи на чотири дні на тиждень. Є видатки і на поточні ремонти. З придбанням матеріалів для них допомагають місцеві депутати. На останній сесії міськради обранці виділили мільйон гривень, розповів Сергій Малишев, і вкотре звернувся до абонентів підприємства з проханням за можливості сплачувати борги та поточні рахунки за тепло. Забезпечення пунктів незламності, підтримка родин загиблих та людей похилого віку. Ці питання розглянули на засіданні гуманітарного штабу Лозівської міськради. Вирішили доукомплектувати пункти незламності продуктами довготривалого зберігання, засобами гігієни та водою. Також прийняли рішення щодо додаткової підтримки родин загиблих. Для них сформують продуктові набори. Продовжать роботу щодо видачі гуманітарної допомоги людям похилого віку. Нагадаємо, у Лозівській громаді облаштували тридцять пунктів незламності, шість із них – цілодобові. На випадок критичних проблем з енергетикою та опаленням, відсутності питного водопостачання, водовідведення, електро, газу і теплопостачання, мобільного зв'язку вони використовуватимуться як місця тимчасового перебування. Їх перелік можна подивитися на сайті міськради. Інформація про видачу гуманітарної допомоги. Літнім мешканцям Лозової видають продуктові набори. Підтримка надходить від благодійних організацій. Тож з шістнадцятого листопада допомогу можуть отримати люди віком сімдесят сім років, з двадцятого листопада – люди віком шістдесят п'ять років. Пункт видачі працюватиме у ліцеї номер один з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Із собою необхідно мати пакети, документи, що посвідчують особу та місце реєстрації. Якщо людям важко прийти до пункту видачі, звертатися можуть рідні отримувачів з оригіналами необхідних документів. У старостинських округах допомогу розвозять старости.
Водяники Лозової повідомляють про ремонтні роботи та пов'язані з цим обмеження. Відтак, у зв'язку з аварійною ситуацією на каналізаційному колекторі за третім мікрорайоном тимчасово перекрито рух автотранспорту частиною вулиці Слобожанська на ділянці від будинку шістнадцять до будинку дванадцять. Тут ремонтні роботи проводяться без припинення водопостачання. А от по бульвару Шевченка один тимчасово припинено водопостачання в будинки двадцять вісім, тридцять, тридцять два по вулиці Привокзальна. Там усувають аварію, з якою не можна впоратися без відключення води. Поновити водопостачання обіцяють одразу після виконання робіт та приносять вибачення за тимчасові незручності. На Лозівщині поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного полювання. Під час дії на території країни тимчасової заборони двоє чоловіків незаконно застрелили двох зайців. Виявили правопорушення поліцейські офіцери першого Лозівського районного відділу поліції. Під час патрулювання села Бурбулатове Близнюківської громади правоохоронці зупинили автомобіль під керуванням сорокашестирічного чоловіка, який порушив правила дорожнього руху. Крім водія, в салоні знаходився п'ятдесятивосьмирічний пасажир. Під час огляду автівки поліцейські виявили мисливську рушницю з приладом нічного бачення та дев'яносто шість набоїв, а в багажнику дві заячі тушки. Речові докази вилучені та направлені на експертні дослідження. Автомобіль порушників поміщено на штрафмайданчик. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за незаконне полювання. Максимальне покарання по цій статті – до трьох років обмеження волі. Правоохоронці нагадують, що до завершення воєнного стану на території держави діє тимчасова заборона на полювання. І про вуличне освітлення. У Лозівській громаді відкоригували його графік. Через те, що світловий день став коротшим, ліхтарі вмикатимуть на півгодини раніше. Тепер вуличне освітлення працюватиме з шістнадцятої тридцять до двадцять другої години. За новим графіком освітлювати вулиці почнуть вже сьогодні, п'ятнадцятого листопада. Про це повідомив директор «Екосану» Володимир Селезньов. І до новин Харківщини. На Куп'янщині триває примусова евакуація дітей. У небезпечних населених пунктах району, із яких оголосили примусову евакуацію, залишилося тридцять п'ять сімей із дітьми. Це батьки, які відмовляються від евакуації, проте із ними проводять роз'яснювальну роботу. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Очільник області каже, що Куп'янський напрямок зараз залишається досить важким, оскільки ворог продовжує там наносити удари по цивільних об'єктах. На щастя, за минулу добу жертв серед цивільного населення немає, і це фактично диво, тому що ворог гатить із усього – з артилерії, танків, керованими авіабомбами і саме по житлових будинках. За останніми даними, евакуйовано з Куп'янського району двісті шістдесят дві дитини. Батьків тих, що там залишаються, переконують, що безпека їхніх дітей і їх самих має бути на першому місці, тож робота триває.
Поліція встановила імена окупантів, які катували та застрелили дитячого письменника Володимира Вакуленка та вбили ще принаймні трьох жителів на Ізюмщині під час окупації. Один тридцятитрирічний військовий, позивний «Лев», є командиром роти, інший його підлеглий – це кулеметник із позивним «Удот». Як встановило слідство, минулого року вони перебували у селі Капитолівка на Ізюмщині. Їм стало відомо про те, що у селі мешкає український дитячий письменник Володимир Вакуленко, який засуджує дії Росії проти України. До нього прийшли з обшуком, а після разом з чотирнадцятирічним сином затримали та привезли на базу окупантів, аби схилити його до співпраці, але їм це не вдалося. Того разу Вакуленків повернули додому, однак за два дні окупанти повернулися та затримали тільки Вакуленка-старшого. Вони забрали рюкзак письменника, де були шеврони Збройних сил України та Азову. Після цього командир роти Лев наказав своєму побратиму-кулеметнику застрелити письменника. Удот вистрелив у чоловіка з пістолета Макарова. Внаслідок отриманих вогнепальних поранень Володимир Вакуленко помер на місці. Його тіло з документами було знайдено вздовж дороги поблизу А З С. Про це розповіли у Харківській обласній прокуратурі. Окрім письменника, ці двоє окупантів вбили ще трьох людей – колишнього учасника АТО та двох чоловіків, яких вони знайшли у лісі, коли ті збирали шишки, аби розпалити вогонь для самовара та приготувати чай. Спочатку їх утримували у погребі в антисанітарних умовах і били, у тому числі сімдесятишестирічного чоловіка, який ледве ходив. Потім відвезли у ліс у Капитолівці та застрелили. Прокурори оголосили катам підозру по трьом статтям та збираються подати їх у розшук. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.